Більше року війни, постійна загроза вторгнення російських військ зі сторони Білорусі та системна робота керівництва держави над укріпленням кордону. Практично через рік від початку повномасштабного вторгнення питання фортифікації кордону з Білоруссю продовжує бути актуальним. Ще в січні під час наради у Львові президент України наголошував на важливості укріпити кордон із Білоруссю. А декілька днів тому відбулася нарада з Офісом президента, де керівникам прикордонних областей знову нагадали про необхідність укріплення кордонів.
Укріплювати фортифікаційні споруди на кордоні – таке завдання від військових отримала кожна з десяти прикордонних областей. Про це йшлося на селекторній нараді з Офісом Президента України. Участь у ній взяли заступники голови Рівненської ОДА Людмила Шатковська, Ігор Тимошенко та керівники профільних структурних підрозділів. Мова йде про оборонні споруди, окопи, траншеї, сховища для успішного ведення бою і захисту від дій ворога.
Як виявилося, до поставлених задач в кожній області вирішили підійти по-різному. До прикладу, на Рівненщині до укріплення кордону хочуть залучити виробництво виправних колоній області. Як пояснюють в ОВА, роблять це для того, щоб кошти оборонного бюджету, з якого і фінансується робота з укріплення кордону, у вигляді податків залишалися в області.
Ми в першу чергу залучаємо всі суб'єкти господарювання, які працюють на території області, тому що оборонний бюджет, який ми сьогодні отримали від територіальних громад, він направлений на те, щоб економіка області працювала і щоб кошти максимально були внутрі області і не вимивались в інші регіони. І у вигляді податків залишались на Рівненщині.
Тож, як розповідає Сергій Подолін, до робіт з укріплення кордонів планують залучити ті виправні заклади, які мають відповідні виробничі потужності. А це в Рівненській області Городецька, Катеринівська, Полоцька та Городищенська колонії. І саме підопічні цих колоній будуть виконувати замовлення для військових.
Запропонували їм ті речі, які нам потрібні для оборони, наприклад, проволока ягода, яку раніше тюрми робили, а сьогодні не роблять. Є можливість працювати з бетонними конструкціями, якщо у них така є, і вони можуть організувати. Ми розуміємо, що собівартість такої продукції буде нижча, але при тому ми потребуємо якість і виконання технічних завдань.
В Рівненській ОВА кажуть, що планують замовляти в тюрмах дроти, бетонні конструкції та запчастини для опорних пунктів, які згодом будуть встановлені на кордоні.
Це проволока, ягода, це куби ми робимо, які сьогодні як зуби дракона встановлюються по периметру кордону, а також в інших місцях, де потрібна певна заборона по транспорту, перешкоджанню цих речей, під'їзду до населених пунктів. Також ми опорні пункти взводні робимо. Ми робимо сьогодні далі їжі будемо робити, які є противотанковими і противотранспортними. Тому напрямок роботи зрозумілий, буде у них можливість зробити ці виробничі потужності, організувати виробництво, звичайно, ми їх будемо залучати.
Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.